Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні день. Ніч була гучна. Ну що ж, карта дня для нас. Двійка мечів, так, і на дні колоди місяць. Вчора був місяць. Карта дня, сьогодні він у нас перейшов на дно колоди, але міняється місцями толком мало. Двійка мечів. Не знаю, не хочу, боюсь, не можу прийняти ситуацію, важкий вибір, зависання, немає інформації, прихована інформація, я не хочу це бачити, я не хочу приймати рішення. То людина сидить і намагається е, відсторонитися від всього. Не хочу, не можу, боюсь, не знаю, заперечую, важкий вибір. Ну і місяць. Місяць – це туман, це темно, це нема світла. Я не бачу, я не чу-, я не розумію, тільки моя уява малює мені якісь страшилки. Так? Це страхи наші, які виходять назовні, які проявляються. Це складність, плутанина, секрети. Для когось це вагітність, можливо, не знаю, що робити далі з нею. Для когось це мама, вплив мами, чи не знаю, чи звертатися до мами, не знаю, чи послухатись маму. Ну що ж, давайте подивимося, що нам допоможе. Що нам буде допомагати. Паж посохів. Ну, паж – це така енергія молода дуже, знаєте, навіть така от сміливість, азарт, Коли ми просто, нам набридло сидіти, набридло чекати, набридло думати, набридло планувати, все собі, ну, структурувати, так? І ми, ми просто піддаємося, не знаю, хто, хтось азарту, хтось е, е, інтуїції, хтось бажанню свому щось робити, так? Діяти. Вогонь – це завжди дія. Тому що я не можу вже більше сидіти, я не можу чекати. Я вирішаю пригати навмання. Будь-що буде. Робити крок. Що нам буде заважати? Обнулення, так? Ой. Так, так, спокійно. Штатив зачепила. Ну, і от буде заважати це, що я не розумію. Все ж таки я роблю, тому що набридло мені сидіти. Можливо, з цікавості вже, можливо, вже і от, а будь-що буде. Але саме, саме цей стан, що я стрибаю в невідомість, мені і заважає. І так як дурень – це старший аркан, тобто воно буде на нас сильно впливати, що я не знаю, які будуть наслідки, я не знаю, куди я стрибаю, що мене там чекає. Ну що ж, ми заховаємо, так? Тобто у нас два старших аркана – місяць, страхи і невідоме, і обнулення. Ну що, мої любі, ну, традиційно бажаю нам мирного і спокійного дня, хоча в нас двійка мечів. Мечі – це, це не мирний для нас день. І я бажаю кожному з нас гармонії, спокою, підтримки, любові, не зважаючи ні на що, попри все, намагатися, намагатись тримати себе в руках, вірити, надіятись, сподіватись. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Чекаю на зворотній зв'язок. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую. Приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!